Наступного року Україна має виплатити міжнародним кредиторам дев'яносто п'ять мільярдів гривень. Обслуговувати свої позики офіційний Київ зможе, запевнив віце-прем'єр-міністр Сергій Тігіпко. Показники бюджету це дозволять. На повернення боргів заклали навіть понад необхідне. Експерти ж пояснюють, на чужі гроші розвивається більшість економіки, і Україна не виняток. Головне – вкладати їх у прибуткові проекти та нарощувати обсяги виробництва, аби не проїдати і свої зароблені гроші, і ті, що надходять з-за кордону.
Майже три тисячі доларів кожен українець винен світовим фінансовим установам. Загалом державний борг становить сто тридцять п'ять мільярдів доларів. Ситуація не критична, заявляють в уряді. сорок відсотків від В В П не межа. Кожна країна живе на позичені кошти. Ефективне їх використання навіть може скоротити дефіцит головного кошторису, якщо гроші вкласти у розвиток.
Запозичати на гарних умовах можливо, тільки важливо, щоб ми постійно скорочували дефіцит бюджету. Оце те, що ми зробили два з половиною відсотки, це означає, що ми менше запозичимо. Це означає, що ми можемо вийти на наступний рік на бездефіцитний бюджет і практично зменшувати вже наші запозичення.
Погоджуються і експерти. Позики варто витрачати на ті галузі, які кошти примножать. Приміром, на реформи Україні. Для успішного проведення перетворень у нас буде півмільярда євро. Їх виділив Є С за умови, що ресурси Київ спрямує на підготовку до створення зони вільної торгівлі.
Інша річ, якщо е, позичкові кошти е, <clears throat> надто із зовнішніх джерел використовуються для фінансування поточного споживання, ну, на оплату зарплат, пенсій і іншого. Це непродуктивні витрати, які не збільшують економічний потенціал.
Експерти прогнозують, гроші Євроспільноти, Міжнародного валютного фонду і Світового банку, які надійдуть до офіційного Києва, ймовірно підуть на латання дірок. Це, у свою чергу, може призвести до того, що вже за кілька років розплачуватися за кредитами буде нічим, або вони накопичаться у великих обсягах. Усе це ляже на плечі бюджету, а відтак і кожного українця.
Нас оподатковують, і бізнес оподатковують, і за рахунок цих коштів виплачуються проценти і погашаються державні кредити.
Втім, урядовці заспокоюють. Головне не сума зобов'язань, а співвідношення державного боргу до внутрішнього валового продукту. Ми не заборгували і половини від того, що виробляємо. До слова, Греція має грошових позик у півтора раза більше за В В П. Тетяна Триполка, Юрій Анісімов, програма «NagolosDnja».
<laughs>